Для протидії домашньому насильству є спеціальні бригади в поліції. Вони реагують винятково на такі факти. На виклики приїздять і патрульні. В поліції кажуть, порівняно з 22-м роком торік кількість випадків домашнього насильства на Дніпропетровщині суттєво зросла. Цьогоріч становище змінилося.
Кількість звернень саме по домашньому насильству цього року зменшилась. Якщо минулого року було більше 10 тисяч за 3 місяці, то у цьому році надійшло 6 тисяч таких звернень. Але при цьому якість реагування і розгляду таких звернень, ну, значно покращилась.
Зараз правоохоронцям вдається оперативніше реагувати на звернення щодо домашнього насильства, запевняють у відомстві. Кривдникам виписують все більше тимчасових заборонних приписів, щоб убезпечити постраждалих.
Станом на 1 квітня на обліку в Дніпропетровській області перебуває більше 11 тисяч кривдників. Після певних змін в законодавстві на обліку перебувають такі категорії, як військовослужбовці, представники ДСНС, також є навіть три поліцейські.
Наразі найбільше покарання за домашнє насильство – 2 роки ув'язнення, та найближчим часом його планують посилити. Парламентарі мають ухвалити відповідний законопроєкт. Це пов'язано із ратифікацією Стамбульської конвенції. Відповідно до неї, Україна має належно розслідувати факти насильства та притягувати кривдників до відповідальності. Валерія Холодова, Єгор Любарщук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.